Так, далі. Чим ви повинні керуватися, якщо значення дорожніх знаків і ліній горизонтальної розмітки суперечать одне одному? Пам'ятаємо, що перевагу мають дорожні знаки, якщо горизонтальна дорожня розмітка суперечить дорожнім знакам. Відповідь буде вимогам дорожніх знаків. Ми маємо керуватися. Далі. Чи дозволено вам перетинати подвійну суцільну лінію дорожньої розмітки? Дозволено тільки в разі обгону. Друге. Дозволено тільки в разі інтенсивного руху. Третє. Заборонено. Четверте. Дозволено тільки в разі виїзду з дворів та інших прилеглих територій. Пам'ятаємо, що подвійну суцільну лінію перетинати заборонено за будь-яких обставин. Правильна відповідь – заборонено. Так, перемикаємо режим. Тобто таке питання – це зображення з офіційного іспиту. І питання, чи дозволено виїжджати на цю горизонтальну розмітку на перехрестях під час заторів? Дана горизонтальна розмітка забороняє нам виїжджати на перехрестя у разі заторів на вашій смузі руху за цим перехрестям. Правильна відповідь – заборонено. Знову. Чи дозволено велосипедисту рухатись смугою для маршрутних транспортних засобів, яка позначена вказаним дорожнім знаком? По даній смузі руху мають право рухатись маршрутні транспортні засоби, а також велосипедисти. Правильна відповідь – дозволено. Наступне. Даною дорожньою розміткою у вигляді літери А позначають. Пам'ятаємо, хто має право сюди їхати? Правильно. Маршрутні транспортні засоби. Шукаємо правильну відповідь і дивимося. Правильна відповідь буде виділено смугу для руху маршрутних транспортних засобів. Наступне питання. Дана дорожня розмітка у вигляді стрілок нанесена на смузі руху. Інформує про те, що дорога повертає праворуч, попереджає про наближення